33-й річниці незалежності нашої країни присвятили першість Миронівської міської територіальної громади з греко-римської боротьби серед юнаків, яка відбулася в переддень свята в Миронівському фізкультурно-оздоровчому комплексі. Юних спортсменів привітав начальник відділу культури, молоді та спорту Василь Андріуца.
Слава Україні! Всіх хочу привітати з початком нашого турніру. У Миронівській громаді ми проводимо це вперше. Слава Богу, у нас з'явився прекрасний такий фізкультурно-оздоровчий комплекс. Тому змагання ми будемо проводити тут часто, слава Богу, я так думаю. Хочу також подякувати нашим тренерам, хочу подякувати дирекції дитячо-юнацької спортивної школи за підготовку щодо проведення цього турніру. Хочу всім нам і вам побажати тільки перемоги. Вам, хлопці, перемоги в цьому залі, а нам, Україні, перемоги на наших фронтах. Саме завдячуючи цим хлопцям, дівчатам, нашим воїнам, які стоять і боронять нашу державу, ми з вами зможемо тут зустрітися і провести саме ці змагання.
Учасники змагань вшанували хвилиною мовчання пам'ять всіх героїв, які віддали своє життя за мир і спокій на рідній землі, за її майбутнє і процвітання. Традиційну урочисту частину продовжив гімн України як символ гордості за рідну країну, віри в її перемогу.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Шановні вболівальники, шановні учасники нашого турніру, від щирого серця хочу подякувати Миронівській міській раді за підтримку в проведенні цього турніру. А також хочу подякувати за значний внесок у розвиток греко-римської боротьби та підтримку наших юних спортсменів, торгівельну марку «Баоексперт» та групу компанії засновника Велишкевича Дмитра, а також кафе «Артбургер» та директора Бабича Артема. Ну що, хлопці, всім нам перемоги, всім нам гарного настрою, щоб всі приїхали додому з гарним настроєм. І знайте одне, що все буде Україна і все буде перемога. А зараз я надаю слово головному судді, майстру спорту України Дригі Вадиму Вікторовичу.
Доброго дня, шановні учасники, шановні батьки, представники команд. Всіх вітаю з спортивним святом, яке відбувається в Миронівці. Всім учасникам хочу побажати гарної, чесної боротьби, поважайте один одного на килимі. Всім здоров'я, миру, добра, терпіння.
Греко-римська боротьба давно має своїх прихильників на Миронівщині, багатьох переможців змагань, турнірів різних рівнів. Тому така першість – це ще як одне визнання важливості саме цього виду спорту та досягнень тренерів і спортсменів громади. У спортивних змаганнях даної першості взяли участь понад 70 юних борців із різних регіонів України, представники 8 команд: Миронівської дитячо-юнацької спортивної школи, ДЮСШ «Атлант», місто Київ, Олімпійського фахового коледжу імені Івана Піддубного, місто Київ, міста Біла Церква, Таращанської ДЮСШ, Гребінківської ДЮСШ, місто Гребінка Полтавської області, Лубенської ДЮСШ, місто Лубни Полтавської області, Олександрівської ДЮСШ, селище міського типу Олександрівка Миколаївської області.
Учасники були поділені на чотири вікові групи: 2008-2009 років народжень, 2010-2011 років народжень, 2012-2013 років народжень та 2014-2015 років народжень та 15 вагових категорій. Змагання проходили на високому організаційному рівні. Всі спортсмени намагалися показати свою якнайкращу борцівську підготовку, прагнення до перемоги і в той же час повагу до суперника. Майже цілий день проходили змагання у чудовій залі Миронівського фізкультурно-оздоровчого комплексу. І всі учасники отримали незабутні враження та досвід від виступів. Були підведені підсумки першості, і головний суддя змагань Вадим Дрига звернувся до учасників.
Всі хлопці молодці, старалися, боролися, але я думаю, що ви всі зробите правильні висновки, будете працювати надалі і всі будете займати тільки перші місця.
Далі відбулася приємна церемонія нагородження, яку проводили міський голова Віталій Савенко, начальник відділу культури, молоді та спорту Василь Андріуца і судді змагань. Миронівські спортсмени показали високі результати і в багатьох номінаціях посіли призові місця. Серед вікової категорії 2014-2015 років народжень друге місце Назар Шаванов у ваговій категорії 27 кг. Друге місце Олександр Москаленко у ваговій категорії 29 кг. Третє місце Олександр Слободянюк у ваговій категорії 29 кг. Друге місце Олександр Хмельницький у ваговій категорії 36 кг. Третє місце Нікіта Барбакар у ваговій категорії 36 кілограмів. У ваговій категорії 54 кілограми перше місце виборов Антон Левчик. І в цій же категорії 54 кілограми друге місце за нашим борцем Владиславом Василенком. Серед вікової категорії 2012-2013 років народжень. Перше місце Артем Пагурок, вагова категорія 29 кілограмів. Перше місце Богдан Волощенко, вагова категорія 32 кілограми. Перше місце Сергій Якименко, вагова категорія 37 кілограмів. Також у цих категоріях зайняли третє місце Давид Світлов, вагова категорія 37 кілограмів, друге місце Ілля Кутісов, вагова категорія 55 кілограмів і третє місце Артем Слободянюк, вагова категорія 55 кілограмів.
Серед вікової категорії 2010-2011 років народжень. Перше місце Давид Бистрий, вагова категорія 48 кілограмів. Перше місце Тимур Дрига, вагова категорія 52 кілограми. Друге місце Костянтин Заїменко, вагова категорія 52 кілограми. Друге місце Владислав Кузьменко, вагова категорія 73 кілограми. І в цій же категорії Макар Шутенко друге місце і Денис Степаненко третє місце. Серед вікової категорії 2008-2009 років народжень перше місце виборов Артем Ковальов, вагова категорія 65 кілограмів. І перше місце Євген Волощенко, вагова категорія 80 кілограмів. У загальнокомандному заліку миронівські спортсмени здобули перше місце. Тож вітаємо наших юних борців та їхніх тренерів за високі здобутки і побажаємо подальших перемог і визначних досягнень. А ми сьогодні не перестаємо дякувати нашим захисникам за можливість проведення таких змагань і в загальному можливість розвивати дитячий спорт. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам!